Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя, Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Він завжди за тебе. Бог є любов, Він в цьому не змінюється. Да, це я кажу завжди на кожному своєму відео, яке я записую. Тому що Бог є любов, Він дійсно любить. І ми живемо цією любов'ю, ми приймаємо любов. Ми повірили в цю любов, тому що ми повірили, повірили в Господа Ісуса Христа. Ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Ми прийняли любов Божу во Христі Ісусі. Ісус відкриває нам Отця. Алілуя! Дух Святий дає нам відкриття про Ісуса, об Ісусі, а Ісус відкриває нам Отця. Алілуя! Ісус сказав, все, що ми попросимо Батька, Отця нашого Небесного, в ім'я Його буде нам. Ми не просимо Духа Святого. Ісус не казав, що все, що ми попросимо Духа Святого в ім'я Його буде нам. Ні, ми просимо Батька, Отця Небесного в ім'я Ісуса. Но не без Духа Святого. Дух Святий з нами. Він в нас і на нас, щоб допомагати нам жити новим життям. Щоб ми жили як нове творіння во Христі Ісусі. І сьогодні, да, таке свято, Трійця. Ми святкуємо Духа Святого в нас, на нас. Ми святкуємо, да, сьогодні. Це свято, що Дух Святий в нас, Він на нас, Він з нами, Він серед нас. Алілуя! Дух Святий в нас. І Дух Святий на нас. Є подвійна робота Духа Святого в житті віруючого. Кожен народжений згори, він народжений від, народжений від Слова і Духа Святого. Слово Боже і Дух Святий. Спочатку завжди Слово. Слово Боже. Ангел прийшов к Марії і сказав: Дух Святий сойде на тебе, і тому рождаємо, це буде святе. Біблія каже, вона зберегла це слово в серці своєму. Тобто Дух Святий сошов на Слово. Слово Боже являється насінням Божим. Біблія каже, ми були народжені не від тленного насіння, але від нетленного, від Слова Божого. Марія прийняла Слово, Дух Святий сошов на це Слово, і вона народила Ісуса. Дух Святий завжди сходить на Слово, Він підтверджує Слово. Сіяч сіє Слово.
Дощі Духа Святого. Ранній і пізній дощ, вони сходять на сім'я, на Слово, для росту Слова, для росту насіння, для созрівання Слова, для того, щоб насіння Слова принесло плод. Тому порядок такий: дух, душа і тіло, Слово Боже і Дух Святий. Алілуя! Ісус завжди проповідував Слово, і Дух Святий підтверджував це Слово. Дух Святий завжди підтверджував Слово, проповідане Ісусом. Но Ісус також служив в силі Духа Святого. Ісус не служив просто так, як людина, як Син Божий. двадцять п'ять років Ісус був той же самий Ісус, Син Божий, Слово, яке стало плоттю. двадцять шість років, двадцять сім, двадцять вісім, Він був той же самий. Біблія каже, коли на нього зійшов Дух Святой, коли Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, тоді Він почав служити. Той же самий Ісус, Син Бога Живого, Слово, яке стало плоттю, Він почав служити тільки тоді, коли на нього зійшов Дух Святий. Він сказав: Дух Господній на мені, і Він помазав мені благовествувати. Перш за все, Ісус був помазаний Духом Святим, щоб проповідувати, щоб вчити. А Дух Святий вже підтверджував це Слово. Тому це вірний порядок. Слово Боже і Дух Святий. Дух Святий в нас, тому що ми прийняли Слово Боже, ми прийняли Слово про Ісуса Христа. І дійсно Біблія каже, ніхто не може сповідувати Ісуса Христа Господом, як тільки Духом Святим. Тому Дух Святий, Він перш за все підтверджує Слово. Він дає Слову Божому життя в нашому дусі. Він дає Слову Божому життя через наші уста, яке виходить з нашого серця. Дух Святий сходить на Слово, прояви Духа Святого, помазання від Духа Святого, щоб Слово Боже діяло, щоб воно звершало те, для чого Бог послав його. Дух Святий в нас. Кожен народжений згори має в собі Духа Святого. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити вірою, любов'ю, щоб давати нам розуміння Слова Божого, щоб ми жили свято, праведно, предано Отцю. Да, є таке слово вірність. Віра і вірність – це два різних поняття. Дух Святий в нас, щоб ми мали вірність, посвячене життя. А Дух Святий на нас для служіння.
Ісус сказав своїм учням: залишайтесь в Єрусалимі, доки не приймете силу свише. Він не сказав їм залишатися в Єрусалимі, щоб народитися згори. Вони вже народилися згори. Коли Ісус воскрес, Він явився учням своїм, Він дунув і сказав: прийміть Духа Святого. Тоді вони народились свише. Но потім Він сказав: залишайтесь в Єрусалимі, доки на вас не зайде сила свише. Нам нужно народження згори і нам нужна сила, помазання від Духа Святого. Праведний вірою жив, живе. Ми живемо вірою. І також нам потрібна сила від Духа Святого, помазання Духа Святого. Є помазання в нас, в нашому дусі, щоб ми жили свято, праведно, предано, да? Правильно жили, щоб ми розуміли Писання, щоб ми жили вірою, яка двіжима любов'ю. І є помазання на нас, яке сходить на наші тіла, щоб ми здійснювали служіння. Кожному народженому згори доступно все необхідне помазання для того, щоб жити свято і совершати служіння. Кожен народжений згори, він є царем і священником Богу. Но не кожен, кожен, но не кожен народжений згори є апостолом, або пастором, або пророком, або євангелистом, або, або вчителем. Це теж помазання, це прояв помазання, це дар, дари служіння. Пастор, апостол, пророк, вчитель, евангелист. Це дари служіння. І не кожен має таке помазання служити в такому дарі. Но все одно кожен має помазання від Духа Святого в собі і на собі, щоб жити свято, праведно, вірно, щоб жити предано Богу і щоб служити іншим людям, щоб бачити прояв Бога в своєму житті через себе. Кожен, народжений згори, він має владу від Бога, помазання від Бога, бути сіячем Слова Божого, щоб Дух Святий сходив на це сім'я і робив його живим і дієвим, реальним. Алілуя! Нам потрібна сьогодні віра і сила від Духа Святого. І Дух Святий, Він з нами. Він нікуди не пішов від нас. Да, є таке питання, чому ж тоді діти Божі, які кажуть про Духа Святого, грішать? Є, у мене є лише така відповідь. Або ця людина, хоч вона каже про Духа Святого, про Слово Боже, хоч вона ходить в церкву, читає Біблію, але якщо людина грішить, то вона може взагалі не народжена згори.
Друге, чому дійсно може народжений згори грішити, він це вибирає, він це хоче робити. Третя відповідь, чому народжений згори грішить, дійсно, із-за того, що він не обновляє свій розум Словом Божим, не довіряє Духу Святому, який в ньому, який служить йому через інших людей. Опять-таки, він вибирає гріх. Обставини можуть давити. Дійсно, дьявол може давити. Іскушення приходить. Кожен подвергається іскушенню. Но вибір завжди за нами. Тому чому людина, яка ходить в церкву, грішить? Либо вона взагалі не народжена згори, либо не живе вірою, яка двіжима любов'ю. Чому народжений згори грішить, який читає Біблію, молиться? Він вибирає це. Іноді він просто хоче це робити. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам не грішити, щоб допомагати нам жити свято. Дух Святий в нас, щоб відкривати нам Ісуса, Ісус відкриває нам Отця. Дух Святий в нас, щоб ми жили любов'ю, щоб допомагати нам молитися, щоб напоминати нам Слово Боже, щоб відкривати нам Слово Боже. Дух Святий на нас, щоб ми служили в силі. Ісус так служив, а Він сказав, що ми будемо робити ті діла, які робив Він. Ми не можемо служити по-іншому, як це не робив Ісус. Ісус служив в силі Духа Святого, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса. І нам потрібно це помазання сьогодні. І ми маємо доступ к цьому помазанню. Ми маємо. Це необхідне нам помазання в собі, на собі, для святості, для служіння. І на останнє скажу, мене завжди дивує, чому в фільмах про Ісуса показують Ісуса дорослим, таким бородатим. От йому було всього тридцять років. Це повинен бути молодий, можна так сказати, хлопець. І чому іменно з бородою, такою, як мужичок? Алілуя, ну це так просто. Ну так, Дух Святий в нас, Дух Святий на нас. Во ім'я Ісуса. Амінь.